Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з доброї для України новини. Укренерго повідомляє, що ще один блок атомної електростанції підключили до енергомережі і що відключень світла буде менше. У деяких регіонах 24 липня частково скасували вимкнення електроенергії. Нагадаю, що протягом тижня це вже друга подібна новина, і загалом вже підключили в мережу два блоки АЕС, які пройшли чергові ремонти, і це плюс 2 гігавати до нашої енергосистеми. І, звісно, значна частина українців, а цілком можливо, що і більшість громадян України відчувають полегшення, і полегшення значне. Нагадаю, що за словами експертів, за словами представників нашої влади, енергокомпаній, що десь починаючи з другої половини серпня, і особливо в вересні, в жовтні, майже не буде відключень. І у нас фактично до опалювального сезону особливих проблем не буде, якщо окупанти не будуть продовжувати обстріли. Але щодо опалювального сезону і щодо зими цілком можливо вкрай важка ситуація, хоча наші ремонтно-відновлювальні бригади працюють цілодобово, є ряд проєктів, ведуться роботи. Президент України Зеленський говорив про те, що Україна планує до кінця цього року ввести в експлуатацію ще гігават електроенергії, тобто мова йде про нові генеруючі потужності. І ще потрібно сказати про саме населення, про наш бізнес, тому що всі роблять все для того, щоб пережити цю зиму, щоб фактично з мінімальними відповідно наслідками. Є, зокрема, і рішення уряду, є рішення і влади на місцях регіональної. Є, наприклад, сьогодні такі повідомлення про кредити на сонячні панелі та генератори і про програми для бізнесу та громадян, які пропонує уряд. Мова йде, наприклад, про те, що громадяни, фізичні особи можуть брати кредити під 0% до 10 років. Мова йде про кредити на суму до 480 тисяч гривень, тобто фактично до півмільйону гривень. Також мова йде про кредити і для ОСББ, для житлових кооперативів. Тут вже кредит під 7% до 10 років, до 5 мільйонів гривень. І зараз українці роблять все для того, щоб фактично себе убезпечити, щоб по мінімуму відчувати ситуацію, відчувати цю, на жаль, енергетичну кризу, наслідки російських терористичних цих атак. Але я хочу ще сказати, що може таке бути, що окупанти й не будуть далі продовжувати обстрілювати нашу енергетику. Чому? Тому що на Росії не дуже приємні новини. Зокрема, наприклад, сьогоднішні. Російське видання «Аргументи і факти» опублікувало сьогодні чергову аналітику, статтю під таким заголовком, що буцімто дожили до кінця світу.
І чому регіони РФ на піку жари поринули в пітьму? Мова йде про те, що на півдні Росії ситуація критична, там графіки відключення світла. Ми знаємо, що там, наприклад, в Краснодарі перекривали дороги громадяни РФ, що навіть мер до них приходив, що він їм розказував про те, що нічого не може зробити, пропонував себе приковати кайданками до стовпа. Ситуація загалом напружена, тому що на півдні Росії після атак, і причому таких постійних українським БПЛА, розпочалася повномасштабна енергетична криза. В тій чи іншій мірі фактично 2,5 мільйони громадян Російської Федерації вони відчувають обмеження енергопостачання, і це при тому, що на півдні Росії там висока температура, при тому, що нові житлові квартали – це будинки без газу, це ті будинки, в яких потрібно готувати їжу на електроплитах, також проблеми з водою. І, що цікаво, російські пропагандисти не пишуть про наслідки ударів українським БПЛА, не пишуть про те, що це відплата України. Ні-ні, вони пишуть про те, що начебто головна провина лежить не на генерації, а на електрогосподарстві, на тому, що не проводили вчасно планові ремонти, на тому, що не модернізували енергомережу, і ні в якому разі росіянам не хочуть говорити правду. І тут також такий <laughs> цікавий момент виходить, адже росіяни, вони зляться на владу, а російська влада не може росіянам сказати правду. І що ті росіяни, які безпосередньо мова йде в тому числі і про жителів півдня Росії, які зловтішалися, писали ці коментарі після обстрілів енергетики України країною-агресором, і зараз вони на собі відчувають таку відповідь, відчувають відплату. Вчора російські ЗМІ повідомили, що губернатор Ростовської області Голубєв зустрівся з міністром енергетики Росії і що попросив його побудувати нові енергетичні об'єкти. Таким чином, щодо кризи на півдні Росії, то, судячи зі всього, вона точно надовго. Зараз немає новин, повідомлень, ну, як мінімум останній тиждень-два, про те, що українські БПЛА вражають російські підстанції чи об'єкти енергетики. Ні, повідомлень немає. Цікава ситуація з одного боку, але з іншого боку Кремль вже зрозумів, що відплата є і що відплата може бути, і цілком можливо й тому Кремль зараз не продовжує добивати наші об'єкти енергетики, адже Москва розуміє тільки силу.
Більше того, вчора президент України Зеленський зробив ряд гучних заяв. Він повідомив про те, що він провів ставку, і на цій ставці мова йшла про удари за лінію фронту та ракетну програму. Про нашу українську ракетну програму повідомляють і міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, яка пише про те, що президент України заявив про хорошу динаміку ракетної програми України. І загалом Зеленський повідомив, що Україна наближається до застосування вітчизняних ракет. Новина, безумовно, добра, тому що ще в лютому цього року були повідомлення міжнародних ЗМІ, що Україна начебто налагодила серійне виробництво ракет крилатих «Нептун», судячи зі всього, але ми не бачимо постійного застосування на території країни-агресора наших ракет. Тобто повномасштабного серійного виробництва, на жаль, немає. Так, можливо, якимись невеликими партіями виготовляються ракети «Нептун», можливо, інші ракети, але такого потужного серійного виробництва немає. І щодо наших ракет «Нептун», я хочу також зазначити, що ще в травні цього року, а саме 31 травня, була історична подія, тому що тоді був нанесений перший удар ракетами «Нептун» по території країни-агресора безпосередньо, не по тимчасово окупованих територіях. Мова йшла про удар по порту Кавказ, і тоді аналітики сказали про історичність цієї події. А загалом ракетами «Нептун» били ще і у минулому 23-му році. Але, як писали наші військові експерти, питання у тому, що таких ракет небагато і що немає повноцінного великого серійного виробництва. А зараз, судячи з заяв президента України Зеленського, це виробництво вже повним ходом налагоджується, і незабаром Україна буде мати вже такі відносно великі партії ракет «Нептун», і Кремль точно призадумується, чи бити по українських об'єктах енергетики, чи не бити, і що буде з Російською Федерацією. Адже, судячи з тих новин про мітинги, протести, які були в декількох містах на півдні Росії, для росіян світло, енергозабезпечення – це дуже слабке місце, і що росіяни не приховують своїх емоцій. Тому для України, звісно, важливо завжди бити у відповідь, завжди давати здачі, тому що Москва, крім сили, більше нічого не розуміє. Повинна Росія відчувати на собі відповідь України і жорстку відповідь, і тоді вони вже починають робити висновки. І таких прикладів можна навести багато, і я скажу так, що є така ймовірність того, що Кремль не буде продовжувати бити так цілеспрямовано і масово по наших об'єктах енергетики, тому що він може не захотіти того, щоб Україна продовжувала бити по об'єктах енергетики на півдні Росії, і не лише БПЛА, а цілком можливо і крилатими ракетами «Нептун», які вже незабаром будуть застосовуватися, причому масовано, і не лише на тимчасово окупованих територіях, а й на територіях країни-агресора.
Це, безумовно, добрі новини для України. У будь-якому разі ми повинні готуватися до найгірших сценаріїв. У будь-якому разі. Кожна сім'я повинна думати про те, як пережити цю зиму. Кожен ОСББ, житловий кооператив, кожне підприємство, організацію. Є, відповідно, рівень відповідальності і особистий, і колективний, і державний. Ми повинні робити все для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу, максимально допомагати Збройним силам України, і все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.